Найпотужніші юні робототехніки області змагалися у битві «Robo-Sumo Volyn дві тисячі двадцять два». Вихованці з Волинської обласної малої академії наук щороку власноруч майструють, так би мовити, термінаторів, аби на імпровізованому рингу довести переваги саме свого творіння. На змаганнях побувала наша знімальна група.
Майбутні творці вітчизняних високих технологій – так зазвичай називають учнів Малої академії наук. Щоб стимулювати дітей до подальшого розвитку, вже вдруге влаштовують обласні змагання «Robo-Sumo Volyn». Восьмирічний Свят на Волинь приїхав з Ірпіня. Тут відвідує МАН. Свого робота назвав «Патріот». Майстрували його разом з викладачем.
Просто хотів на робототехніку ходити. І цікаво.
Не приходиться відривати від телефонів, вони ж з телефону можуть ними управляти. Ну, насправді, конструюванням взагалі не складно зацікавити, особливо, що коли є контекст змагальної якоїсь складової, як сьогодні в нас. Минулого року у нас було двадцять команд, сьогодні більше тридцяти. Типу, зі всієї області. Плюс, ну, їм це цікаво. Тобто тут доволі просто, тим більше, що конструювання справді зараз доволі, ну, важлива в рамках країни річ, тому що, ну, вам не вистачає технічних спеціалістів.
Тут демонструють технічні розробки та креативні рішення. Учасники різного віку з різних навчальних закладів змагались у двох категоріях – автономні роботи та дистанційно керовані. Автономні роботи грають за наперед написаною програмою юного розробника, дистанційним керує сам винахідник.
Для них це свято, в першу чергу, я думаю, що вони за час, такі наші реалії, карантин, а тепер у нас ми маємо війну, і тут можливість поспілкуватися, відчути себе десь разом, побачити інш, рівень інших дітей і ще при тому отримати подарунок за те, що ти робиш, за те, чим ти цікавишся, що який, скажімо, стимулює твій інтерес. Я, це дуже важливо, і ми вдячні фонду безпосередньо, що нас підтримав.
Подарунки від фонду Ігоря Палиці тільки разом отримали усі учасники змагань, адже кожен з них працював над створенням свого робота.
За їхніми розумними головами майбутні важливі винаходи. І вже бачимо, що сьогодні навіть на змаганнях є дівчинка, яка має надзвичайно важливий винахід для розміновування, робот для розміновування. І ми пишаємося тим, що у нас така молодь. Кожному учаснику фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» підготував гарний солодкий подарунок, який, з яким вони зможуть відсвяткувати це Різдво.
Фонд Ігоря Палиці тільки разом завжди підтримував талановиту та активну молодь. Саме вона в подальшому і буде відбудовувати країну. До прикладу, розробкою десятикласниці Аліни Сичук уже зацікавились військові.
Це е, в загальному називається робот-аватар.
Е, Полягає суть в тому, що я надягаю на свою руку, це система керування, і робот, він це розміновувач, то він вже проводить розмінувальні дії, тобто він підвозить вибухівку і міна взривається від вибухівки.
За останні роки завдяки налагодженій співпраці фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» з різними навчальними закладами Волині вдалося організувати для молоді безліч цікавих занять, змагань та розваг, аби стимулювати дітей розвиватись.
Луцький національний технічний університет співпрацює з Луцькою міською радою, з фондом Ігоря Палиці «Тільки разом», з Малою академією наук. Ми спільно робимо низку проєктів, які спрямовані на розвиток молоді. Це похвально, мабуть, це унікально, як і унікальна наша Volyn. Зацікавленість молодого покоління в робототехніці, все, що пов'язано з комп'ютерними технологіями, штучним інтелектом, ну це наше майбутнє, без того не буде розвитку нашої країни.
Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.